Привіт, друже! Я Лисеня Фоксі. Сьогодні мене запросили до Донецького обласного еколого-натуралістичного центру. Я хочу тебе ближче познайомити з роботою організаційно-масового відділу ДОЕНЦ. У відділі працюють ці чарівні жіночки, пані Олеся, яка є завідувачкою відділу, та її незмінний помічник Ольга Іванівна, методист. В усіх відділах центру робота кипить. Хочу більш детально розповісти тобі, які заходи організовує та проводить організаційно-масовий відділ. Для любителів домашніх тварин, котиків та собачок, та не лише, проводиться чудовий конкурс «Гуманне ставлення до тварин», де можна проявити навіть акторські здібності, закликаючи до бережливого ставлення до улюбленців. А чи є в тебе домашня тваринка? Якщо є, надішли реакцію на це відео за допомогою смайликів, що внизу. Допитливих може зацікавити інтернет-вікторина «Знай, люби, бережи», яка проходить тричі на рік для різних вікових категорій за різною тематикою. Кожен з вас не лише чув, а й брав, напевне, участь у дні прибирання. Подивіться, як він організовується в ДОЕНЦ. А якщо ви полюбляєте виготовляти поробки з природнього матеріалу, тоді конкурс «Природа і творчість» саме для вас. Цього року організаційно-масовий відділ організував та провів обласну екологічну експедицію дистанційно. А подивіться, як проходила експедиція раніше. Креативні та творчі педагоги відділу постійно ініціюють проведення челенджів та флешмобів до різних державних свят, пам'ятних дат. Уявляєте, щоб підтримати обдарованих дітей та молодь, які займаються природоохоронною та просвітницькою діяльністю в екологічній сфері, щороку проходить фестиваль «Природничий калейдоскоп», на якому відмічають найактивніших дітей, які плідно та активно займалися природоохоронною та просвітницькою діяльністю упродовж року. На цьому буду з вами прощатися. Сподіваюся, вам було дуже цікаво. Долучайтесь до заходів ДОЕНЦ. До нових зустрічей!